Саме зараз ми можемо перейти і послухати міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка.
Провели дуже швидку евакуацію всіх громадян, які знаходилися і в суді, і неподалік суду. Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину дві тисячі п'ятнадцятого року, внаслідок якого загинули чотири військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на іще одне засідання суду. Вісім років це вже триває. Ну і після е, цього засідання, яке закінчилось приблизно е, за дві години після його початку, е, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього передкрив двері і викинув по е, караулу, е, е, не, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Е, Після цього таких, таких вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на, на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені, поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого, нічого не загрожує. Сам е, громадянин попередньо Гуменюк е, загинув від е, саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці е, вибухотехніки для того, щоб бути впевнені, що на місці злочину відсутні будь-які е, вибухові предмети або пристрої. Кримінальне провадження відкриті. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу, ну і посягання на, на втечу з-під варти суду. Зараз працюють слідчо-оперативні групи, працюють криміналісти, і ми вже будемо згодом мати повну картину, що відбулося кілька хвилин тому.
Це все, що я можу сказати на сьогоднішній день.
Гуменюк самоліквідувався.
Колеги, секундочку, будь ласка, давайте по черзі.
Самоліквідувався підозрюваний.
Піднімайте руку, називайте себе, будь ласка.
Самоліквідувався.
Як він проніс вибухові
І, і можна?
Подивіться.
Немає, загиблих немає, більше загиблих немає, поранені два працівника Національної поліції України.
пристрої?
Ми так не почуємо один одного, будь
Можна, будь ласка, і
Можна Олена Чернякова.
ласка.
Ірина Доля, Ukraine World News. Скажіть, будь ласка, як проніс пан Гуменюк вибухові пристрої на територію суду?
Це якраз питання в рамках кримінального провадження, яке зараз буде проводити главк міста Києва.
Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Але попередньо ви підтверджуєте, що вибухові пристрої були саме з ним, якого виду вибухові пристрої? Це гранати або будь-що інше? І чи дійсно тільки двоє поранених серед працівників Нацполу?
По-перше, ми на даний момент не розуміємо, де знаходились вибухові пристрої, чи в залі в туалета, в кімнаті туалета, чи в залі там, де він забарикадувався, чи, можливо, він якимось чином проніс з собою, і це слідство дасть на це відповідь. На даний момент хочу підтвердити, загинув безпосередньо сам зловмисник, він, скорше всього, що підірвався на вибухонебезпечному предметі, який з ним був, і поранено на даний момент два працівника Корпусу оперативної раптової дії міста Києва. Їх життю нічого не загрожує на сьогоднішній день. Поранені нижні кінцівки, швидка їх забрала десь хвилин сорок тому звідси. Я е, відповідаю за порядок і я відповідаю за те, щоб слідство розпочалось. Далі питання до слідства.
Чи були у нього психологічні розлади?
Важко сказати, це питання до, до лікарів, які його обстежували, і вісім років в СІЗО, які за ним спостерігали.
Щодо інших підозрюваних, які також проходять з ним по одній справі, вони станом на зараз де перебувають, чи вони були долучені за попередніми даними вашими?
За попередніми даними, повністю всю інформацію щодо кримінального провадження дві тисячі п'ятнадцятого року до вас буде вся інформація доведена досконало після того, як ми розберемося, що сьогодні відбулося і хто захищав даних людей, і хто е, був зацікавлений в тому, щоб цей процес тривали, е, тривав стільки е, часу, в той час, коли загинули чотири наших військовослужбовці.
Невеличке уточнення, Владислав Гарнаєв, інтернет-видання «Інформатор». Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що постраждали ще і військовослужбовці Нацгвардії. Чи підтверджується вона, чи ні?
Не підтверджується, ми тільки маємо е, дратування очей від, е, від димів і від е, вибухонебезпечних предметів, які були розпилені на тому місці.
Дякую.
Також уточнення. Була інформація, що був саме штурм. Ви можете підтвердити це, чи все вдалося Єднати ще до початку.
Я ще раз хочу повторити, що працівники Корда саме штурмували зловмисника, який заб- е, забарикадувався в окремій кімнаті. Е, І якраз внаслідок цього штурму вони і отримали поранення.
Нова Каховка, C N N. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви сказали, що був постріл в повітря попереджувальний під час деблокації, ну, терориста, назвемо його так, чи не здійснювали правоохоронці постріли безпосередньо в його, ну, в нього?
Ні, начальник караула знаходився на вулиці, і коли зловмисник намагався вибігти з зали суду, е, саме в двір, там, де стояла, е, стояв е, конвойний автомобіль, саме тоді був і про- е, е, здійснений вистріл повітря начальником караула. Зловмисник зразу повернувся е, назад і закрив за собою двері.
Про те, що він забрав якусь зброю, також не підтверджується.
Не підтверджується ця інформація, це була е, інформація, яка виникла е, паралельно з панікою.
Як і про заручників, власне.
А заручники
Ні,
Не підтверджується.
Все, дякуємо, колеги.
Дякую.
Дякуємо.